Rotary International змінюється. Це організація, якій сто двадцять років в лютому місяці ми всі відзначали двадцять третього числа. І за сто двадцять років Rotary International, звичайно, це процес викристалізовування дуже серйозної організації з великими потужними механізмами, в тому числі фінансовими, для реалізації своїх програмних завдань. В тому ж напрямку і семи Area of Focus, якщо ми говоримо про <clears throat> напрямки діяльності, про грантові програми. Це дві дуже важливі теми, які ми зараз широко використовуємо. Це допомога матері і дитині медичного плану в основному і профілактика захворювань. Це дві з цих тем, в які дуже багато лягає проєктів на сьогоднішній момент, тому що в нас ну, завжди традиційно десь сімдесят-вісімдесят відсотків грантів реєструвалося в Україні завдяки саме по цим напрямкам.